Всім хей, з вами Estey. І сьогодні нарешті новеньке відео.
LE SSERAFIM 날 이끌어 to victory. I'm a smarter baby, smarter, smarter baby, smarter. 하나를 보면 열까지 간파해서 돌까지. Wanna be a winner, wanna be a winner. 계획대로 될까지 난 나비가 될 애송이. I'm a smarter baby.
Сьогодні нам добавили уже третій цирк за всю історію Adopt Me. Перший цирк у нас був з мавпочками, другий цирк був з горилами, а третій цирк буде ще з якимись дивними мавпочками. Отже, якісь капучинові мавпочки? Чи не знаю. Круті діти в місті. <laughs> Так, що нам додали в Adopt Me? В Adopt Me нам додали 6 нових капучинових мартишок. Нам їх додали якусь, не знаю, принцеса, інмейт якусь і пірат привид. Ага, нові тематичні іграшки і аксесуари. Все, заходимо. Я точно не знаю, як все це буде виглядати. У нас закінчилась Пасха. У нас закінчилась Пасха. О, знаєте що? Трошечки дивно, що виходить і Пасха у нас була 2 тижні, і церква у нас була 2 тижні. Стоп. У нас будуть ігрові валюти? Так, я не знаю. Давайте просто телепортуємося в середину міста. Так, давайте заходимо сюди. Ну, давайте спершу просто подивимося. Я не знаю, давайте я візьму просто якийсь пропелер. Дуже красиво, мені все дуже подобається. Мені взагалі подобається ця задумка, типу цирк. Не дивлячись, що я бачу, що деякі кажуть претензії в сторону розробників, що вони там роблять весь час все однакове, нічого не міняють, да-да-да-да-да-да. Мені це подобається, що вони, як мінімум, додають різних петів, гру, стараються. Все, заходимо. 3, 2, 1. Я накопила трошки баксів. Вау! Якщо я не помиляюся, то ось ця, як його, з горилами теж виглядала там. Вау! Капучино. <gasps> Саму манки можна купити за 300 баксів. Ви розумієте? Пет за 300 баксів. Закупіться ними. Ми його потім купимо. Так. Шкода, що такої мавпи не додавали. Давайте з нею поговоримо.
Traveling капучин. Капучинки, капучинки. Я це не хочу читати. Отже, давайте подивимось, хто тут у нас є. І отже, це у нас типу грабіжник. Це у нас якийсь пілот, мені здається. Я думаю, що він виглядає як якийсь пілот. Самі на нього. О, принцеска. Це типу дивно виглядає. Пірат-привид. Це дуже прикольно, мені один з найбільше подобається. Бокси. Це ось ті бокси, що були з горилами. Так. Ага, тобто це у нас, ага, стандартний. Давайте подивимося, що тут випадає. Peanuts Friend той. Це як арахісова іграшечка. Ще якийсь стік, іграшка. Якийсь skates, типу ролики. Це якась знову іграшка. Шарик. Ой, шарик. Cool glasses. Той, цей. Це якийсь grappling hook, пропелер. Air balloon. Ага, тут це щоб вдягати на цього компас. Це, напевно, для пірата. І Royal Monkey. Тобто її можна вибити. Звичайного. Так, давайте купимо звичайну мартишку. Тобто, у мене є райдзільки? Ні, я його можу купити. Добре, що в мене є робукс. Давайте купимо. Тобто, я думаю, вона буде рідка. Так, я вгадала, чесно, не бачила. Ну, виглядає достатньо прикольно. О, подивіться на її анімацію. Вона дуже прикольна. Уї. Вона вміє ходити. Давайте з вами закупимося боксиками. Давайте купимо, ну, як мінімум 3. О. Давайте ми зараз відкриємо їх. Я купила. Вау! Вони дуже прикольно виглядають в інвентарі. Я куплю 3 таких. Ну і один преміум. Один. Бо я не хочу дуже сильно тратити свої робукси. Потім я в кінці ними закуплюсь. Вау! Тобто, дивіться, звичайні бокси у нас рідкі, а преміум легендарні. Давайте я відкрию один звичайний тут. Ой, ні, це преміум.
Так, за мартишками. Стану. Так, відкриваємо. Така прикольна анімація. А! Угу. Ура! Мені випала комонка і он комонка. Ну, давайте хоча б на них подивимося. Вау! А, можу. Можу. І іграшка. О, ну прикольно. Давайте відкриємо одну біля капучинки. Капучики. Так, відкриваємо. Я хочу собі роял цю штучку. Будь ласка, давай роял. Ну, хоча б щось новеньке. От така, отака, отака от іграшка. Отака от, така. Така hat. І peanut friend широтою. А, типу, кидати треба. Так. Давайте зараз два ще відкриємо десь не в цирку. І відкриваємо. Я хочу собі роял, будь ласка. Скажіть, що там роял? Там не роял. <gasps> О, ви це бачите? Це значить, знаєте, що це значить? Я цю мартишку можу зробити такою. Я це хочу прямо зараз зробити. Я не знаю, що з цією мавпою не те. Вона хоче в душ. Давайте відведемо її просто в душ, щоб просто вона не глючила. Вона просто глючить. Вибачте, що ми переходимо з теми відео, але вона мене просто глючить. Все, ти зараз покупаєшся, і ти будеш чистий, і ти будеш окей. Знаєте, як я планую зробити? Я думала, тут буде альбінос. Типу, ця штука, тут не буде альбінос. Я маю собі купити 5 мавпочок, тобто ще 4, щоб одна в мене залишилася така, і 4 інші в мене були на оці аксесуари. Залишився преміум бокс. Давайте ще раз попробуємо йому дати ці наручники. Так. Ладно, <laughs> давайте відкриємо преміум бокс. Ага, тут 0 комонки, 0 комонки. <gasps> 10 легендарних. Реально рідко. Я хочу, щоб мені випала оця манкі. Я їм могла зробити райд.
Будь ласка, скажіть, що там королів той. Серйозно, через ці наручники, що вони роблять? Ну можете мені сказати? Це прикольно. Давайте купимо ще один бокс. Потім закупимось мартишками. Купимо ще один бокс. Звичайний, не преміум. Так, купила. І відкриваємо. І 3, 2, 1. Давай, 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 давай. Ура! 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 Якщо не помиляюсь, то ось ці штуки роблять цього злодія. Ось ці окуляри роблять ось того бізнесу. Ось ця туту робить принцеску, а цей компас. А це у нас компас легендарний. Я, чесно кажучи, не дуже розумію. Ну, давайте купимо ще, якщо у нас є. Ще раз. От у нас є один. Чотири мартишки. Раз, два, три, чотири. Ми купили мартишку. Чотири аж. І тепер закупляємося бокс. Папа, мої бакси. Давайте ще купимо просто три преміума, щоб в мене були в колекції, і я їх просто не буду тратити і не буду трейдити. А нам ще треба райдзільку. Я трошки потрачу з робоксами. В мене їх не буде, але нічого страшного, я думаю, я собі ще задоначу. Ось три преміум капучинових бокси і три стандартних. Ну, тепер дивіться, яка в мене колекція боксиків. Скоро я ще поповню свої RGB бокси. Давайте попробуємо ще раз. Нам іншу мартишку. Може, ти захочеш бути? Я чесно не розумію. Видите, яка це халява? Ви купляєте собі аж рідкого пета за 300 баксів. Ну ви розумієте це? Тобто, давайте подивимося, як він виглядає в неонці. О, я його тільки що бачила. Не хочу його в неонці. Ну, білий Royal Capuchin Monkey. Ну, знаєте, вони зробили щось нове. Ну, якби по факту вони не додали альбінос Capuchin Monkey. Давайте купимо. Треба райд, щоб купити. У мене лише 561 робокс. Нічого, я собі зазначу. Купляємо раділечку і нагодуємо нашу мартишечку. Там першу. Це самого дорогого.
Так, пий. О, дивіться, як вона гарно п'є. Так, давайте поїдемо. Ага, вона прям біжить. В пошуках чогось. Вона прям біжить, знаєте, як якийсь бігун. Так, рук. Так. Залишилось всього лише 4 райдільки і інші всі ці туту, бубу, інші. О, моя подруга до мене телепортувалась. Ну, я думаю, я на цьому буду закінчувати відео. Я думаю, що вам сподобалася обнова. Обов'язково подивіться її. Гарного вам дня і всім па-па!